Друзі, всім привіт! Вітаю! Ви на каналі Поліна Я на колінах, і як завжди ми з вами будемо обговорювати ну найсмачніші новини та події, які вийшли за минулий тиждень. Якщо ви ще не подивилися мій попередній випуск, а там було багато чого цікавого, спочатку подивіться, а потім повертайтесь сюди. Сьогодні в випуску поговоримо про те, що пісня BEYONCE буде звучати в передвиборній кампанії Камали Гарріс. Уявляєте собі, я в шоці. Netflix анонсувала четвертий сезон Бриджертонів, Джокер та Леді Гага, ну і нові вагітні фоточки Гейлі Бібер. Ну що, друзі, годі зволікати і давайте вже починати. Поїхали!
Поліна, я на колінах.
Ну що, у нас є багато чого обговорити, знаєте, дуже багато всього вийшло, але найкрута подія, яку, мабуть, всі ми чекали, Netflix анонсувала четвертий сезон Бріджертонів. Нарешті ми цього дочекалися, ми не встигли відійти від третього сезону, а тут же і четвертий. Що таке, що відбувається? Головним героєм четвертого сезону стане Бенедикт Бріджертон. Отакою, дівчата, ми будемо чекати. Ну і також прем'єру перших серій Netflix обіцяє у березні наступного року. Чекати ще довго, але що поробиш, це того варте. Ви будете чекати на четвертий сезон, так як я? Дайте знати мені в коментарях. Щойно пролунала новина про Бріджертонів, і ось ми вже бачимо іншу новину, але вже про Дженніфер Лопес, яка відсвяткувала свої п'ятдесят п'ять років в стилі Бріджертон. Вона приміряла на себе наряди королеви Шарлотти. У неї був дуже пишний наряд, висока зачіска. І можу сказати одне, що в п'ятдесят п'ять років Дженніфер Лопес виглядає неймовірно круто, просто шикарно. Я б теж так хотіла виглядати в п'ятдесят п'ять років. І в попередньому випуску ми з вами говорили про те, що ширяться чутки, що вони розлучаються з Беном Аффлеком. І, знаєте, як approval до цього ми могли бачити, що, а точніше, не могли там побачити на святкуванні, на цій феєрії. Ми не побачили Бена Аффлека, хоча всі його чекали та папараці також, але його там не було. Але ми можемо замість цього побачити, наскільки вона насолоджувалась моментом, незважаючи на те, що багато зараз преси, газети, СМІ, всі кажуть про те, що вони розлучаються, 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 і, напевно, їй не дуже приємно це чути. Але вона вирішила все ж таки відсвяткувати свої п'ятдесят п'ять років настільки пишно та шикарно. Я в шоці. Але знаєте, такий вайб перебільшення Дженніфер Лопес йде. Після оголошення фільмів учасників на Венеціанському кінофестивалі у мережу вийшов новий трейлер фільму Тода Філіпса «Джокер. Божевілля на двох». Ну і на двох там буде з Леді Гагою.
Отак от, а ви думали, Леді Гага не покидає взагалі всі платформи, вона і співачка, і дуже гарна акторка. Будемо насолоджуватись фільмом та вже ж його чекати. Наразі буде такий блок про Олімпійські ігри, бо ми, знаєте, ми не можемо цю подію ігнорувати. Вона не тільки значима для світового спорту, але ще й для моди, бо не одні Олімпійські ігри не обходяться без форми, яку представляє кожна команда, і цього року було не виключення. Як і завжди, ательє локальних брендів відшивали спортсменам форму. Цього року найобговорюваніших форм стала форма з Монголії. Це і не дивно, бо тільки подивіться, наскільки вишукано це виглядає. Це виглядає настільки автентично, неймовірно помпезно та шикарно. Я була в шоці. Дуже багато класних форм. Давайте захайлайтимо такі найосновніші, які мені більш всього до вподоби. Ну і не можемо обійти стороною українську уніформу. І на мій, на мій погляд, мені вона не дуже імпонує, бо вона дуже проста, дуже в лоб, просто сині та жовті кольори. Чому б не можна було якісь вишивки автентичні туди інсталювати, або щось таке, щоб, знаєте, виділяло серед усіх, або там просто жовтий та синій колір. Не зрозуміло чому. Бренд, який розробляв форму для нашої збірни на Олімпійські ігри, це було чотири фор. Ось, не знаю, як вам, друзі, чи сподобалась вам цього року форма, чи занадто просто. Поділіться своїми думками в коментарях. Далі мені сподобалась США. Неймовірно круто, вони просто інсталювали, зробили просто все в дусі Америки. Ральф Лорен взявся до розробітку такої національної форми, він вже не перший раз цим займається, в дві тисячі восьмому році також він займався розробкою. Ну, я думаю, що дуже вдало. Далі мені ще імпонує Канада, дуже в стилі Канаду. Бренд Lululemon розробив цю форму в дусі Канади, по-канадському, круто, молодіжно, спортивно, цікаво. Франція, Стефан Ашпул та Кок Спортів. Також французька команда виглядає дуже по-французькому. Не знаю, в кожній формі можна було прочитати цю лінію країни, яку ми бачимо, і одразу можна сказати, що яка команда представляє яку країну. Потім Іспанія, це був бренд Джома, ну і Швейцарія від бренду Он, Роджера Федерера, бо він швейцарець і не дивно. Як вам взагалі така підбірка? Я в захваті, дуже багато різних форм, цікавих, як вони цього року попрацювали, дуже плідно ми можемо бачити. Все подобається, лайк. Всі зірки, всі селеби зібралися до Парижу знову таки. І ось бачимо, Сальма Гаєк вже в Парижі, а саме у Версалі робить колесо.
І вже готується до прийняття і передачі олімпійського вогню. Також можемо бачити Леді Гагу, вона також в Парижі. По чуткам кажуть, що вона буде одним з хедлайнерів на відкритті церемонії Олімпійських ігор. Також запримітили не тільки Леді Гагу, но і Селін Діон, і також ширяться чутки, що вона там не просто так, а вона також буде відкривати церемонію. Ну, вже дізнаємось в п'ятницю двадцять шостого липня. Бренд Ріани Fenty Beauty став офіційним партнером Олімпійських ігор та Паралімпійських ігор. Цікаво, як вписалась туди Ріана, чому вона вирішила, що вона має там бути. Але я думаю, все ж таки це великі-великі гроші. Цікаво, як вони будуть, типу, всім дарувати набори, свої б'юті-бокси якісь, або там будуть якісь стенди. Не знаю, подивимось. Напередодні відкриття Олімпійських ігор у Foundation Louis Vuitton відбудеться знаковий вечір та подія, організований Фаррелом Вільямсом. Ну, не тільки ним, а й ще й директором ел ві ем ейч Бернаром Арно. Однією з головних гостей вечора стала Шарліз Терон, яка обрала міні сукню білого кольору від Dior. Серед гостей вечора могли ми ще побачити Розалію, латиноамериканську співачку, Серену Вільямс, Омар Сі, Емма Чемберлен, Леброн Джеймс та багато інших зірок. Також засвітилась і Зендая, куди ж без неї. Вона вибрала шикарний такий сліп сукню від Louis Vuitton. Зендая, ти моя фаворитка, виглядаєш неймовірно круто. І цього вечора не обійшла стороною співачки Тая, вона виконала свій хіт Water. На ній був костюм останньої чоловічої колекції Louis Vuitton. Пісня BEYONCE буде звучати у предвиборній кампанії Камали Гарріс. Як вам такі новини? Американська поп-діва BEYONCE дозволила використовувати свою пісню Freedom в предвиборчій кампанії.
We're ready to fight for it, because when we fight, we win. So join us. Go to Kamala Harris dot com and let's get to work.
Предвиборчій кампанії від Демократичної партії. До речі, BEYONCE вже не перший раз, знаєте, входить до політичних кіл. Так, вона в дві тисячі чотирнадцятому році виконувала гімн на інаугурацію Барака Обами. Так, у дві тисячі шістнадцятому році BEYONCE та її чоловік Джей-Зі були хедлайнерами предвиборчого концерту Гіларі Клінтон у Квінленді. Отак, а ви не знали про неї, а BEYONCE все ж таки має свою активну політичну позицію. Косметичний бренд Селени Гомес Rare Beauty випустив нову новинку, яка називається True to Myself, і вони обіцяють вам нереально матовий фініш, а саме це пресована пудра. Мені дуже подобається естетика Селени Гомес та й взагалі цей косметичний бренд Rare Beauty.
Чекаємо на новинку, вже хочу купити, як завжди. Бачимо неймовірно круті кадри Гейлі Бібер для літнього випуску V Magazine під об'єктивом Девіда Сімонса. Там, мабуть, всі стилісти підібрали всі бренди, які тільки мали. Ми бачили і Balenciaga, Louis Vuitton, Alaïa, McQueen, ну, ну всі там були бренди. Знаєте, цікаво, що дуже надзвичайна така вагітна фотосесія в неї вийшла, але, на мій погляд, дуже естетична, дуже цікава. Я ніколи не бачила, щоб так можна було робити. Знаєте, мені хочеться задати питання, а так можна було? Можна так, якщо ви Гейлі Бібер, вам можна усе. Супер, десять з десяти, мені подобається. І завершувати новини будемо чудернацькими фліп-флопами від того самого crazy бренду MSCHF. Ось такі е, перевернуті шльопки. Особливість дизайну полягає в тому, що вони створені з двох, одночасно двох шльопанців. А вже ж ми розуміємо, що вони себе позиціонують не як такий носибельний бренд, а більш як концептуальний арт-проєкт, і ми це бачимо. Ну, думаю, що про зручність ми тут взагалі не можемо нічого казати, а хайп їм точно забезпечений. Ну що, друзі, наразі це все. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Не забувайте, як завжди, шер, лайк, репост. І побачимось з вами у наступних відео. Бувай-бувай!